Вода і мікробіом. Як регулярні СПА-процедури впливають на здоров'я кишківника та імунітет? Сучасна наука відкриває дивовижні зв'язки між нашим тілом і бактеріями, які живуть усередині нас. Виявляється, релакс у СПА-басейні може мати непрямий, але відчутний ефект на мікробіом. Як? Коли ви занурюєтесь у теплу воду, знижується рівень стресу і кортизолу. А саме гормон стресу руйнує баланс корисних бактерій у кишківнику. Менше стресу, шире, стабільніший мікробіом. Далі більше. Покращення кровообігу і насичення клітин киснем допомагає імунітету працювати ефективніше. Це ніби ефект ланцюгової реакції від релаксу у воді до кращого травлення, відновлення і навіть стійкості до вірусів. Іронія в тому, що ви просто сидите у бульбашках і відпочиваєте, а ваш організм працює на повну. СПА-басейн стає не лише зоною релаксу, а й інструментом для підтримки здоров'я на клітинному рівні. Хочете, щоб ваш мікробіом дякував вам щодня? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА, басейн, який стане вашим персональним центром відновлення. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.